Кто нам запретит после парада в Киеве, собственно говоря, что-либо сделать полезное на евразийской территории?
Та про Київ за 3 дні ми вже чули від росіян. Тепер ось вони про парад в Києві заговорили. І це у той час, коли пачками вмирають на війні в Україні.
Надпись, которую ваш сын оставил в подвале 73-го дома на рубеже 1300 в населенном пункте Марьинка. Вот.
Раніше за окупанта, що вмер на фронті, давали машини, холодильники, пельмені і котлети. А тепер прояв турботи виглядає ось так. Втім, це ще не все, чим вас сьогодні здивую, бо нарешті фокус уваги пропагандистів змінився. І тепер вони говорять не про нас з вами, а про самих себе.
Сейчас в топе новостей. У меня вся лента в воплях.
Та невже? Та слухайте, рано чи пізно це мало статися, бо на Росії регулярно стукають з дна. І навіть попри те, що ми бачимо, що росіяни вже давно за межею здорового глузду, щоразу їм вдається переплюнути себе. Про це і поговоримо. Вітаю, мої незламні українці! Ви дивитеся новий випуск «З дна постукали». А я Інна Набок. І я продовжую викривати російську пропаганду і вкотре хочу показати вам, чому Росія – країна рабів і аморальних н***ів, а ще окупантів, які зазіхають не лише на українські землі.
Тема, допустим, часто поднимается и качается, в том числе нашими врагами, тема мигрантов, миграции, возможного конфликта. Ну, тогда ответ-то на самом деле простой. Ну, рожайте детей больше, мужиков рожайте новых, и не будет этой темы. Чем больше русских, тем меньше проблем с некорректно ведущими себя понаехавшими людьми. <coughs> Я, на самом деле, еще стою искренне за то, чтобы вот эти вот территории, откуда едут к нам гастарбайтеры, чтобы их присоединять просто целиком и уже на месте их, ну, как бы обучать русскому языку. Чтобы не здесь их учить, а там уже, собственно, там, в Узбекистане, допустим. <coughs> Спасибо. Мы будем, я всерьез на самом деле говорю, я не шучу, не валяю дурака, будем далее продвигать тему дезавуировать документацию о распаде Советского Союза, что позволит нам в любой момент, собственно, сказать, что так как 2 миллиона ваших граждан находятся на нашей территории, мы, собственно, претендуем на вашу территорию, потому что большинство ваших здесь, они уже проголосовали даже за это. Ну или какая-то другая форма, на самом деле, может быть придумана. Кто нам запретит после парада в Киеве, собственно говоря, что-либо сделать полезное на евразийской территории?
Це Захар Прилєпін, коментуючи конфлікти з мігрантами, які періодично виникають на Росії, сказав, що їх можна вирішити шляхом приєднання нових територій, зокрема узбецьких. Крім того, він розмріявся і далі заявив, що після передбачуваної ними перемоги у війні з Україною ніхто не зможе заборонити Росії Зробити щось корисне на євразійській території, зокрема, заявити претензії на території колишнього СРСР. Тільки от забув Прилєпін, що їхнє корисно для інших територій сьогодні виглядає ось так. І тут навіть не потрібно більше нічого пояснювати, достатньо подивитися наступні кадри.
Артемовск.
Так наразі виглядає Бахмут. Окупаційні війська Російської Федерації вщент зруйнували його. Наразі місто-фортеця виглядає як суцільна руїна. Як бачите, на цих кадрах не видно жодної вцілілої будівлі. Завдяки окупантам колись мирне та квітуче місто стало сірим і безлюдним. Тож росіяни, які дивляться цю програму, а вас, судячи з коментарів під моїми відео, чимало. Дивіться уважно. Вдивляйтеся в кожен кадр, на якому ваші чоловіки, сини, рідні, одним словом, загарбники, у нас в Україні роблять ось це. Безжально стирають з лиця землі цілі міста. І для чого це все? Щоб когось визволити і захистити? Ні. Щоб стати найбільшим злом на землі. Щоб напасти, знищити, вбити. Щоб українцям залишити гори каміння та зруйновані міста і села. А вам, росіянам, просто один камінець.
Надпись, которую ваш сын оставил в подвале 73-го дома на рубеже 1300 в населенном пункте Марьинка. И вот последнее желание было, чтобы мы позаботились о вас и помогли вам, и его сестре, и брату.
Они нашли. Ну. Командир полка сказал, чтобы вы приняли решение. Либо камень дома остается, либо мы его сейчас везем с полковыми. Вот. И отреставрируем, сделаем, чтобы он не покрошился, не это самое.
Отреставрируем.
Ось так буває, коли росіянин відправляється на війну в Україну і вмирає за імперські амбіції Путіна. Цікаво, жителям боліт самим не бридко від таких щедрих подарунків? Як бачите, матері окупанта привезли замість сина цеглину. Мабуть, російські пропагандисти вирішили, що от саме цеглина з посланням убитого в Україні окупанта до своїх поплічників слугуватиме чудовою розрадою для його близьких. Тим паче, що коштує вона дешевше за холодильник, парту героя та навіть пачку пельменів, які представники кремлівського режиму дарували родичам утилізованих загарбників раніше. Настільки, до речі, оригінальна ідея спала на думку пропагандисту і воєнному злочинцю Олександру Сладкову, який вирішив покращити свої рейтинги ось за рахунок смерті чергового псевдогероя. І хоча у своєму посланні російський солдат просить подбати про його матір, сестру та брата, окрім цеглини та обіцянок Шойгу узяти все під свій особистий контроль, жодної допомоги його родичі так і не отримали. І не отримають, бо це ж Росія, а на болотах маразм міцніє. Тож тепер прояву турботи ось такі огидні і цинічні. І ставати їх буде все більше, як і мертвих окупантів. Бо попри заяви бункерного диктатора, що от у додаткових мобілізаційних заходах на Росії зараз немає потреби, насправді вони є. Бо у Санкт-Петербурзі отримання російського паспорта виявилося підступною пасткою для 11 іноземців. І знаєте, їх реакція безцінна, і ви точно маєте це побачити.
Далее на присягу приглашается.
Необходимо прибыть в свой районный военный комиссариат для постановки на воинский учет. Уточнение на ваши ошибки персональных данных, а также при необходимости прохождения военно-медицинской комиссии для определения годности вас полностью.
Як вам? Бо мені здається, що от вираз обличчя останнього чоловіка на відео красномовніший за всі мої коментарі. Знаєте, схоже, він просто млів від щастя, коли під час церемонії отримання громадянства Ерефії представник Міноборони країни вручив і повістку до військкомату для постановки на облік і проходження медичної комісії. А у нинішніх реаліях з великою ймовірністю це може означати відправлення на війну проти України у статусі гарматного м'яса. До речі, дехто з чоловіків, дізнавшись таку приємну новину, щосили намагалися приховати своє занепокоєння під натягнутими усмішками, як ми бачили на відео. Тоді як інші покірно вислуховували балаканину військового чиновника, схиляли голови у важких роздумах щодо вельми сумнівної перспективи опинитися у підсумку в лавах російської армії. Ба більше, у декого з них навіть почали тремтіти від страху руки.
Ось воно то щастя, яке в руках. Російський паспорт, квиток в один кінець на війну в Україну, яку розпочала Росія.
Добровольно и осознанно принимая гражданство Российской Федерации, клянусь соблюдать Конституцию и законодательство Российской Федерации, права и свободу ее граждан.
Переворачиваем страничку.
Соблюдать Конституцию и законодательство Российской Федерации, права и свободы ее граждан, независимость Российской Федерации, быть верным России, уважать ее культуру, историю и традиции.
Та навіть це, от як кажуть, ще півбіди, бо потім окупантів навіть з пораненнями везуть на фронт прямо зі шпиталів. І це теж свідчить про те, що на болотах таки є проблеми, про які не говорять пропагандисти. А саме через катастрофічну недоукомплектацію особового складу. І поки ледь живі окупанти відправляються прощатися із життям на фронті, російські вершки суспільства влаштовують голі вечірки. Зірок естради зібрала блогерка Настя Івлеєва. Серед присутніх був і Кіркоров, і Лоліта, і Ксенія Собчак, а також Діма Білан і Сергій Лазарєв. Тож цього разу з дна постукали і вони.
У нас сегодня вечеринка, бал у Ивлеевой. Потрогай меня, потрогай. Вот старая гвардия. Вот старые, они пашут глубоко. Красавчики.
Ось вона, сучасна Росія у всій своїй красі. Та знаєте що? Ця вечірка викликала невдоволення навіть у деяких громадських організацій на болотах. Тож вони вирішили звернутися до прокуратури з проханням провести перевірку в нічному клубі. А коли й силовики почули, що мова йде про пропаганду ЛГБТ, одразу приїхали перевіряти і нічний клуб, і гостей одразу. Що було далі, вже й не так цікаво, як, приміром, те, що про цю вечірку так званих зірок російського шоу-бізнесу кажуть пропагандисти. Думаєте, вони шоковані і розлючені, як громадські організації? А ні. Ось, подивіться.
Понимаете, есть как бы мир СВО, есть люди, которые работают. Есть вот это вот все, которое по степени бурления вот этой кучи умудряется затмить абсолютно все. Начал работать в гостином дворе предвыборный штаб Путина. На каком месте, как вы думаете, эта новость? На седьмом.
По интересу. Потому что на первом месте Ивлеева со своей вечеринкой модных девиц и мужчинок, ну или, я не знаю, или там кто это. Там есть такие по фотографиям эксклюзивные дистрибьюторы, поймешь, женщина это или мужчина. Если исходить из старинной, я не побоюсь этого слова, древней формулировки, что рассвет любого государства начинается только после полного заката культуры, тогда, в общем, мы как бы на верном пути. Тогда рассвет уже виден. Но потому что если вот это состояние дел в культуре, а именно вот это сейчас в топе новостей. У меня вся лента в воплях.
Втім, у Гаспаряна, як бачите, дуже підгорає. Та найбільше не через саму вечірку, а через резонанс та скандал, який вона викликала у суспільстві. Бо саме російські пропагандисти постійно розповідають байки про високу духовність, культурність і моральність Росії. А тут сюрприз – культура росіян у всій красі. Тож путініст-пропагандист добре розуміє, тут вже своїй вибагливій публіці голову не промиєш пропагандою. Бо кадри цього свята на болотах не бачив хіба що лінивий. Тож тепер треба якось виправдовуватися, бо публіка, так би мовити, просить.
Вы искренне полагали, что в момент проведения СВО это все куда-то денется? Нет. Нет, эта публика привыкла так жить, и она так живет. Страшно же не то, что кто-то там усвистел в сторону Верхнего Ларса. Страшны-то те, кто остались. Осталось вот прям вот самое, что ни на есть. Самое вот прям идеальное для палаты меры весов. Ну вот они отметили Новый год предстоящий. Что такого-то? Да, это, наверное, подавляющему большинству нормальных людей, мягко говоря, неприятно смотреть. Ну и чё? Президент же сказал, ну и они тоже наши граждане. Ну вот они вот такие. Их невозможно исправить ничем.
До речі, Симоньян цю головну подію року на Росії, яка затьмарила навіть Путіна, взагалі коментувати відмовилася. Бо що тут ще скажеш, коли все очевидно і слова зайві. Тепер залишається дочекатися, що про цю вечірку будуть говорити прихильники Російської православної церкви. Та й сама церква. Цікаво, наскільки у них це духовненько і православненько.
Та РПЦ зараз зайнята іншим, більш важливими справами. Наприклад, вигадуванням нових нісенітниць. Так, Російська православна церква придумала просто геніальний спосіб захисту своїх військових від дронів ЗСУ. До речі, їх на болотах називають бісівські. Так от, на думку представників РПЦ, врятувати російських окупантів від FPV-дронів може свята Варвара. Однак, щоб активувати її захист, необхідна спеціальна молитва. Тож брошури з нею кремлівські клірики і роздають своїм солдатам. При цьому не менш примітною у цій брошурі є і ікона тієї самої Варвари, яка, тільки подивіться, тримає у руках якусь подобу квадрокоптера. І хоча ефективність таких закликів до різних святих виглядає вельми сумнівно, однак для Міноборони Ерефії подібні брошури, очевидно, обходяться явно дешевше, ніж справжні системи РЕБ. Та найголовніше, це свідчить про те, що перевага безпілотників Збройних сил України у повітрі на деяких ділянках фронту разом із відсутністю у Росії необхідної кількості засобів радіоелектронної боротьби таки змушує противника шукати все нові способи захисту від українських дронів. Тож, мої незламні українці та всі, хто любить Україну, давайте зробимо так, щоб у наших захисників цих залізних пташок, які наводять страх на росіян, було ще більше. Давайте донатити на збори дронів, давайте підтримувати Збройні Сили України. І тоді ми вистоїмо. Як би складно зараз усім нам не було, але вистоїмо. І, звісно, побачимося у наступному випуску «З дна постукали». Підписуйтеся на наш канал, щоб знати більше. І бережіть себе, бережіть Україну.